дев'яте березня, день народження Кобзаря, вже давно стало для українців знаковою датою. За багато років постать Тараса Шевченка перетворилася на своєрідний символ боротьби за незалежність, а його заповіти люди називають пророчими. Цьогоріч, як і багато років поспіль, урочистості розпочалися з традиційного покладання квітів до пам'ятника Кобзарю.
Ті цінноти людські, які були двісті років, вони і зараз потрібні, і люди зараз в цей такий складний час для нашої держави також проявляють прагнення до свободи, до незалежності, до єдиної держави, до могутньої держави. І тому в цей день сьогодні ми зранку прийшли, поклали квіти біля цього пам'ятника Тарасу Григоровичу Шевченку на пам'ять і пошану такої великої людини, яка і зараз, через двісті років, є взірцем.
Приїхали вшанувати пам'ять Тараса Шевченка і народні депутати України В'ячеслав Задорожній, Юрій Любоненко і Костянтин Павлов. У покладанні взяли участь представники міської та районної влади, керівники установ та підприємств, почесні громадяни нашого міста.
Где бы в мире не был я, во всем мире есть памятники Шевченко, чтут и праздники проводят. Даже взять далекую-далекую Аргентину, там есть памятник Шевченко. И мы в этом году обязательно с посольством нашим положим цветы к этому памятнику.
Геніальний поет, прозаїк та художник, феномен талановитого хлопчини з покріпаченої сім'ї цікавив багатьох дослідників протягом десятиліть. Саме Тарас Шевченко зумів підняти статус рідної мови в далекому дев'ятнадцятому столітті. Завдяки його творам інтерес до української літератури почали виявляти в дворянських колах, що зіграло важливу роль у подальшому розвитку вітчизняної культури.
Ще з позаминулого віку з'явилось порівняння Тараса Григоровича з Мойсеєм українського народу. І чим більше в нього вчитуєшся, тим більше бачиш, наскільки це мудро, наскільки це виважено і запально, і в той же час до його вся е, думка, весь його талант. Зрозуміло, це не просто так, це від Бога.
Майже в кожному українському місті чи селі є пам'ятники Кобзареві, вшановують нашого славетного земляка і в багатьох країнах Європи. Люди назвали його батьком Тарасом за щирі та правдиві вірші, які і через століття нікого не залишають байдужим.
Його поезіями дуже багато людей будуть згодні і будуть дотримуватися е, тих слів, тих думок, того стилю життя. А особливо, а тим паче козаки.
Феномен творчості Шевченка і сьогодні намагаються пояснити науковці, але те, що цей діяч вперше зумів привернути увагу спільноти до долі українського народу, факт безперечний і доведений. Тому є надія, що живі квіти біля його пам'ятників по всій Україні з'являтимуться завжди на знак вдячності від нащадків, яким писав колись Кобзар свої заповіти.